Товаришу генерале, ви продовжуєте перевершувати мої очікування. Яка ж ви величезна загроза для ворогів. Зробіть мені послугу. Завітайте до мене у Москву. Хочу подякувати особисто.
Спершу вам слід побачити ось це. Прибуло сьогодні. Було призначено на випадок смерті прем'єра.
Якщо ви це отримали, то я, мабуть, нарешті вже помер. Я втрачаю. Я не знаю, як це. О, матінко Русь. Я забуваю слова. Та Юрій. Він захопив мій розум, він убив мене. Якщо я помер, то командуєте ви. Хай про це знають всі. Врятуйте мою державу в ім'я Союзу, в ім'я справедливості.
Певне, ви тепер задоволені, да? Юрій має фортецю тут, поруч із Москвою, і вже збирає власну армію. Але більшість армії ваша. Не треба. Нічого не кажіть, генерале. Вони вас прослуховують. Якщо це прощання, служити вам було честю. Встановлення системи керування полем бою. Юрій знищить нас усіх. Його треба зупинити за будь-яку ціну. Перелік опцій будівництва системи керування активні. Будівництво. Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено.
Вас чую. Суміш гелію в порядку.
Будівництво.
Маршрут змінено. Дирижабль готовий. Суміш гелію в порядку.
Важелі маневрування.
Задіяно.
Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Надходить повідомлення.
Увага, товаришу генерале! Юрій збудував залізну завісу. Протягом певного часу його війська будуть незнищенні. Будівництво. Будівництво.
Суміш гелію в порядку.
Маршрут змінено.
Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Одиницю підвищено. Будівництво.
Дирижабль наближаюсь до цілі.
Готовий.
Ціль у полі зору.
Будівництво завершене.
Бомбовий відсік готовий.
Будівництво.
Дирижабль готовий. Бомбардири на пости. Бомбардири на пости.
На нашу базу скоєно напад. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено.
Ціль у полі зору. Наближаюсь до цілі. Визначено новий курс.
Одиницю підвищено. Будівництво завершене.
Бомбовий відсік готовий.
Перелік опцій будівництва.
Невже ви гадаєте, що цей завод допоможе вам перемогти? Не смішіть.
Будівництво. Будівництво.
Суміш гелію важелі маневрування задіяно.
На наш збирач скоєно напад. Одиницю втрачено.
Визначено новий курс. Маршрут змінено.
Будівництво завершене. Одиницю втрачено. Прибуло підкріплення.
Бомбардири на пости.
Одиниця готова.
Слухаю, товаришу. Слухаю, товаришу. Змінюю позицію.
Триває ремонт.
Слухаю, товаришу. На шляху.
Будівництво завершене. На наш збирач скоєно напад. Одиницю втрачено. Одиниця готова. Одиницю підвищено. На нашу базу скоєно напад. Перелік опцій будівництва розширено. Надходить повідомлення. Тепер ніхто не зможе нас здивувати, пане. Я знайшла креслення психічного сенсору. Цей прилад сповістить нас про рух ворожих військ у межах його радіусу. Знову можна спокійно спати. Будівництво.
Будівництво завершене. Будівництво завершене.
Механізовані війська підтверджено.
На наш збирач скоєно напад. Одиницю втрачено. На наш збирач скоєно напад. На нашу базу скоєно напад. Увага! Виявлено активацію залізної завіси. Триває ремонт. На наш збирач скоєно напад. Одиницю підвищено. Одиницю підвищено. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено. На наш збирач скоєно напад.
Механізовані війська.
На нашу базу скоєно напад. Триває ремонт. Одиницю підвищено.
Механізовані війська. Атакую!
Споруду продано. Будівництво завершене.
Ви справді плануєте завдати ядерного удару?
Командире, схоже, що Юрій побачив нашу ракетну шахту. Він надсилає проти нас дирижаблі швидше. Будуйте зенітні гармати. Будівництво. Обрано нове місце зустрічі. Одиницю підвищено. Будівництво. Одиницю втрачено. Призупинено. На нашу базу скоєно напад.
Ваш наказ, генерале. На шляху.
Одиниця готова. Одиницю втрачено. Будівництво. Одиниця готова. Призупинено. Одиницю втрачено. Будівництво. Одиницю підвищено. Будівництво завершене. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено. Будівництво. Обрано нове місце зустрічі. Тренування. Увага! Виявлено ворожий повітряний ескадрон. На нашу базу скоєно напад. Одиницю втрачено. Будівництво завершене. Одиниця готова. Будівництво. Одиниця готова. Одиницю підвищено. Одиниця готова. Будівництво завершене. Одиниця готова. На нашу базу скоєно напад. Одиницю втрачено. Брак струму. Одиниця готова. Триває ремонт. Будівництво. На наш збирач скоєно напад. Одиницю втрачено. На нашу базу скоєно напад. Будівництво завершене. Увага! Виявлено активацію залізної завіси. Будівництво. Увага! Виявлено ворожий повітряний ескадрон. Будівництво завершене. Будівництво. На наш збирач скоєно напад.
Будівництво завершене. Одиницю підвищено. На наш збирач скоєно напад. Одиницю підвищено. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено. На нашу базу скоєно напад. Одиницю підвищено. На нашу базу скоєно напад. На наш збирач скоєно напад. Будівництво завершене. Триває ремонт. Одиницю підвищено. Будівництво. Триває ремонт. Будівництво завершене. Ядерна ракета готова до використання. На нашу базу скоєно напад. Увага! Увага! Виявлено ворожий повітряний ескадрон. Одиницю втрачено. На наш збирач скоєно напад.
Слухаю, товариш. Змінюю позицію.
На нашу базу скоєно напад. Одиницю втрачено. Триває ремонт. На наш збирач скоєно напад.
Ваш наказ, генерале. Атакую!
Триває ремонт. Одиницю втрачено.
Доповідає рядовий. Чекаю наказів.
Механізовані війська.
На наш збирач скоєно напад. Одиницю втрачено.
Механізовані війська. Координати підтверджую позицію.
На нашу базу скоєно напад. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено. Будівництво. Одиницю підвищено. Триває ремонт. Будівництво. Одиницю підвищено. На нашу базу скоєно напад. Триває ремонт. Одиницю втрачено. Увага! Виявлено ворожий повітряний ескадрон. Будівництво.
На нашу базу скоєно напад. Одиниця готова. Триває ремонт.
Ваш наказ, генерале.
На нашу базу скоєно напад. На наш збирач скоєно напад. Одиницю втрачено. Увага! Виявлено активацію залізної завіси. Увага! Виявлено ворожий повітряний ескадрон. На нашу базу скоєно напад. Будівництво. Одиницю підвищено. Триває ремонт. Триває ремонт. На нашу базу скоєно напад. Одиниця готова. На нашу базу скоєно напад. На наш збирач скоєно напад. На наш збирач скоєно напад. На нашу базу скоєно напад. Триває ремонт. Одиницю втрачено. На наш збирач скоєно напад. Ядерна ракета готова до використання. Увага! Виявлено запуск ядерної ракети. Увага! Виявлено ворожий повітряний ескадрон. Операцію виконано. На нашу базу скоєно напад.